Дуже, як на мене, показовим є інший момент про те, що ті сили, які прийнято називати правими, ультраправими і так далі, і так далі, вони висунули кандидатами на ці вибори абсолютно, скажімо, або маргінальних, або людей без біографії. Натомість єврооптимісти, вони мають абсолютно молодих, але самостійних і впливових політиків. Якщо взяти, лідером на цих перегонах є Рафал Тшасковський, він мер Польщі, він вдруге бере участь у президентських виборах. На попередніх в двадцятому році він зайняв друге місце, він вийшов у другий тур і програв Дуді. Є Шимон Головня, це спікер Сейму в минулому, ну, досить знаний в Польщі журналіст. Так само він брав участь у тих президентських виборах, зайняв тоді третє місце і віддав свої голоси, ну, надав підтримку Тшасковському, йому не допомогло. Але разом із тим, я можу сказати, що от за Шимоном Головнею треба слідкувати, тому що це той політик, який грає вдовгу. І якщо подивитись на його передвиборчі кампанії в парламент польський і в, зараз на посаду президента, у нього є, є програма розвитку Польщі. Не будемо вдаватись в деталі, але він говорить, да, там, Польща двадцять п'ятдесят. Якщо, скажімо, і ПІС, і коаліція обивательська говорять про якісь короткотермінові плани і проекти, навіть той самий Тшасковський, Головня, Головня, він будує плани, ну, як мінімум, там на чверть століття наперед. І вони є самостійними. Натомість ПІС, взяти Конфедерація Корвіна Міке, хто не знає, Корвін Міке, пошукайте, він такий дядько з вусами в метелику, він був членом Європарламенту і активно підтримував Путіна в Європарламенті. От вони висувають якихось нонеймів, маргіналів.